Пане Іване, раді вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити.
Президент Володимир Зеленський розказав про успіхи у знищенні окупантів на Покровському напрямку. У своєму традиційному відеозверненні він подякував воїнам, які боронять нашу державу. За словами Зеленського, на цьому напрямку ворог зосередив угрупування чисельністю 170 тисяч. Водночас президент зазначив, що на сьогодні оточення Покровська немає. Українські сили оборони контролюють ситуацію.
Ну і сили спецпризначенців Головного управління розвідки направили до району Покровська. Про це повідомило BBC із посиланням на джерела в українській армії. Мета операції – захистити шляхи постачання українських військ. Командує операцією особисто начальник ГУР Кирило Буданов, який перебуває у районі театру бойових дій. Участь в операції українських розвідників підтвердив і головком ЗСУ Олександр Сирський. Давайте почуємо.
Триває комплексна операція зі знищення та витіснення ворожих сил із Покровська. Основний тягар на плечах підрозділів Збройних сил України, зокрема операторів безпілотних систем, штурмових підрозділів. Також за моїм розпорядженням у місті працюють зведені групи сил спеціальних операцій ВСП, СБУ, інших частин Сил оборони України, в тому числі Головного управління розвідки Міноборони України.
Пане Іване, з огляду на те, що дуже чутлива інформація, ми це розуміємо, знаємо, що багато говорити тут, напевно, що не було б розумно, але все ж таки те, що можете нам повідомити про нинішню ситуацію в районі Покровська, про Мирноград, про успіхи наших сил оборони України та те, про що відбувається із росіянами там.
Тут варто розділити на два моменти. Якщо ми говоримо сугубо як бойові дії на Покровсько-Мирноградському напрямку за участю військових, маємо дійсно говорити про те, що ситуація власне бойових дій, активності, інтенсивності накручувалась, нагніталась уже по суті цілий рік, і це зрозуміло, оскільки противник ставив в свій час задачу, коли починав Покровську операцію, зайти в Покровськ приблизно за 2 тижні. Станом на сьогодні ми обговорюємо бойові дії навколо цих двох міст надалі. Звичайно, що нашим бійцям там приходиться надзвичайно виконувати складні задачі. Зрозуміло, що боротьба триває дуже жорстка, тим паче ми знаємо, що якщо зараз противник має концентрацію 170 тисяч сил, то приблизно десь кінець літа їх було 110 тисяч. Тобто ми бачимо, скільки вони наростили сили, але все одно казати про швидкий результат, успіх чи про доконаність їхнього успіху станом на сьогодні все одно не варто.
тому що там так військова операція триває з залученням сил і засобів. Звичайно, що коли ми акцентуємо увагу зараз на бійцях Служби безпеки, ГУРу, інших спецпідрозділів, які займаються контрдиверсійною чи скажімо, контртерористичною роботою, ну ми маємо розуміти, що противник намагається масово, між іншим, крайніх 2 місяці закинути в тил Збройних сил України на цьому напрямку саме велику кількість диверсійно-розвідувальних груп підготовлених фахівців. Не плутаймо з малими піхотними групами. Це, по суті, камікадзе, яких росіяни відправляють для виявлення вогневих точок, для того, щоб вони накопичувались, для того, щоб вони чинили своїми тілами тиск. Диверсійно-розвідувальні групи мають завдання саме завдавати шкоди логістиці, виявляти командні центри, їхнє завдання коригувати ворожу артилерію, безпілотники, ворожу авіацію. Тому проти таких підготовлених сил противника, власне, і застосовуються наші підготовлені підрозділи, яких пряме завдання боротися саме з такими російськими фахівцями, називаємо їх, чи російськими спеціалізованими підрозділами.
Угу.
Тут варто на цьому розуміти, бо знову ж у нас, на жаль, пішло десь уже всякі перекручування фактів, розказування, що їх відправляють в шторми і так далі. Вони виконують свою ділянку роботи згідно своєї спеціалізації. Лінійні підрозділи, збройні сили, десантно-штурмові війська виконують своє завдання, штурмові війська виконують своє завдання. Це принципово розрізняти, не розкручувати зграду. Важливо розуміти, що всі роди і види військ виконують свої завдання відповідно до своєї спеціалізації.
Пане Іване,
Це дуже і дуже важливо.
дякуємо дуже за цей коментар. І ще з приводу перекручування або не перекручування фактів. Є дві тези. Хочеться те, що можете сказати по цим двом думкам, хочеться від вас почути. Перша думка від військовослужбовця Збройних сил України 68-ї бригади «Гусь». Російські війська вже зайшли майже в усі райони Покровська, про це він заявив. Однак, за його словами, закріпитися десь росіянам поки не вдається. Все місто, по суті, перебуває в сірій зоні, позиції можуть переходити з рук у руки. Триває спроба оточення міста з боку Гришиного та Родинського, але до цього ще далеко. Далі цитата цього пана Гуся. Контроль є лише за допомогою дронів. І ще є коментар від ще одного військового аналітика нашого, пана Дмитра Снєгирьова.
Який каже про те, що окупанти намагаються закріпитися в центрі Покровська, але місто не є сірою зоною. За його словами, російські війська змінили тактику, діють малими штурмовими групами та намагаються прорватися в міську забудову. І є синхрон пана Дмитра Снєгирьова.
Та бої тривають практично в місті, в центрі міста, перепрошую. Це лінія залізничної колії, яка розділяє Покровськ навпіл. Окупанти намагаються закріпитися в будівлях залізничної станції, намагаються створити оперативне оточення українського угрупування в районі так званої промзони. Бої тривають в районі другої школи. Тобто можемо говорити про те, що є серйозне просування противника.
Пане Іване, дві різні думки по одній тій самій темі. Що скажете ви?
Цивільний оцінює ситуацію по цивільному за рахунок, скажімо, загальних моніторингових публічних карт, згідно якихось забарвлень. Забарвлення ставляться, якщо виявили хоча б раз ворожі війська, і це не підрозділ, чи навіть одного ворожого солдата, і якщо його знищили, по суті, підтвердження, ну, як правило, забарвлення вже не знімаються до моменту там не появи сил противника в проміжку якогось часу, доволі довгого, насправді не дня, а декількох тижнів. Тому тут ми маємо розуміти цей момент. Військові оцінюють ситуацію відповідно розуміння і аналізу, як проводяться бойові дії на полі бою. Дійсно, з однієї сторони, це те, що я говорю, і те, що говорять всі військові, що противник намагається використовувати піхотні групи для штурмів, так би мовити, в лоба, і диверсійно-розвідувальні групи для того, щоб чинити хаос у тилах і для того, щоб коригувати артилерію, ті ж самі операторів безпілотників, і так, власне, намагатися працювати по цілій лінії фронту. Але таку роботу насправді виконують і Збройні сили. Ми так само, наші підрозділи є в тилах противника на окупованій території в районі оборони міста Покровськ і Мирноград. Тому що насправді тут потрібно оцінювати про район оборони і ввірені ділянки підрозділам. І, власне, оце важливо, тому що, кажу, війська виконують свої завдання. І, власне, бойові дії – це не тільки там десь окремо взятий підрозділ, це і робота, куди досягає артилерія, куди досягають безпілотники, де працює піхота, де працюють бронетехніка і де може, скажімо, бити і також авіація. І це тому ми маємо оцінювати загальний підхід до поля бою. І ми знаємо, що доволі часто, коли росіяни засилали, та й дотепер це не змінилося, своїх прапороносців, з другої сторони, бойові дії у межах міст – це завжди, як правило, дуже важкі бої у міській забудові, вважаються одним із найважчих в плані як штурмувань, так і найважчими в плані проведення оборони, тому що там доволі сильна, скажімо, буває хаотизація, переміжка. Доволі часто буває так, що противник зайшов знищений, але інформація пішла, що він там знаходився. Інколи буває, на жаль, і навпаки. Але ми маємо говорити в цілому про район оборони Мирнограда і Покровська, бо зводити до вулиць, якщо хтось десь озвучив, можна для того, щоб там, скажімо, сконцентрувати на собі увагу. Але я вам скажу зразу, що поле бою в таких інтенсивних боях доволі змінне, і оцінювати по кварталу чи по вулиці – це, скажімо, звужувати свою оцінку подій на дуже вузькому напрямку, на дуже короткий час.
Пане Іване, і ще два слова про мобілізацію, оскільки розуміємо, наскільки це важливий процес, особливо в умовах великої повномасштабної війни та з настільки гарячим фронтом. Заступник командира 3-го армійського корпусу Дмитро Кухарчук розкритикував процес призову в Україні. Він зауважив, що 50% мобілізованих – це робітничий клас. Відтак частка багатих людей становить всього 5%. І також військовий вважає, що головна проблема – мобілізація периферії. Давайте його почуємо.
Головна проблема – не національна мобілізація, а мобілізація периферії. Причини. Перше. Низька заробітна платня. Вона не спонукає займатися мобілізацією серед тих, хто має вплив на інформаційні джерела, правоохоронні органи, а також місцеву і центральну владу. Друге. Відсутність відповідної реакції на публічні образи і фізичний вплив. ТЦК – це орган влади. У випадку ситуацій, які дискредитують ТЦК, не пов'язаних з провиною представників ТЦК, влада зобов'язана діяти жорстко, а не діє.
Так, ну і тут ваш коментар коротенький, пане Іване, наскільки це можливо, з приводу того, чи погоджуєтеся ви з думкою Кухарчука про те, що мобілізують до війська здебільшого людей, те, що називається з регіонів і з маленьких населених пунктів, а не з міст, і також спираючись на сегрегацію за достатком.
Ми почнемо з того, що українська армія – це зріз українського суспільства. І якщо в українському суспільстві, скажімо, 40 чи 50% представлені як робітничі чи, скажімо так, аграрні професії, ну це зрозуміло, що з цієї категорії будуть набирати більше людей. Так, це якісь є певна пропорція з усіх будь-яких категорій призиву відбувається.
Це доволі як і правдиве, так і популістична, по суті, як на мене, заява. Вона правдива, бо дійсно більшість набирають, але це не з цим пов'язано, що когось там вибирають за майновим цензом чи за, скажімо, за якоюсь територіальною ознакою. Призив відбувається в цілому, а от кого призивають, інше питання, що тут все-таки дійсно підхід потрібен в плані загальної суспільної комунікації, і прикладом показувати теж потрібно. Але є певні нюанси. Ну, скажімо, досить часто, коли у нас призиваються відомі співаки, політики, актори, чи відомі люди, чи навіть бізнесмени, і коли його як приклад показують, зразу йде чомусь шалена критика: о, він десь там пристроївся, о, він такий-сякий. Тобто досить часто буває, коли дійсно люди, ми ж це знаємо, правда? Тобто замість того, щоб як приклад його наводити, людина перетворюється десь в якісь такі категорії, обов'язково щось він не так буде воювати.
Пане Іване, безумовно, є хороші приклади, але є і прецеденти, які наштовхують на різні думки.
Хоча,
Наприклад, Віталій Козловський, відомий український співак, народний артист, який мобілізувався, а потім демобілізувався і незрозуміло за якою ознакою. Тоді військові приходять до нього до коментарів під його пости, ну і питають, а я так теж хочу, можеш, будь ласка, підсказати, що зробити?
ну, хай підкаже. Він же ж просто так не звільнився, значить він мав якісь належні підстави. Та те, що це він не прокомунікував і не обґрунтував, чому він звільняється, на якій підставі, це вже знову ж питання до нього. Те, що я кажу, повинен бути діалог і обґрунтування, роз'яснення, бо знову ж армія – це всі українські громадяни, які з різними ментальними якимись, скажімо, уподобаннями, моральними, смаковими, життєвими. Це нормальний процес. Важливо, щоби всі в цілому якісно і ефективно виконували свою роботу. Я завжди в такому плані, знаєте, проводжу роз'яснення і пояснюю, що якщо, наприклад, оцінювати, знову ж, знаєте, у нас є така історія, що от була дуже популярна, в нас треба призвати всіх держслужбовців. Була, правда?
Угу. Було.
Так. Потім виявилось, що в Україні є 160 тисяч держслужбовців, з них 120 жінки. З тих 40 тисяч частина вже за віком, за іншими категоріями не підходить. З того, що там лишилося тих 20 тисяч, 5 чи 6 тисяч призвано. Отже, ми можемо говорити з тих, хто з тих держслужбовців, які придатні, призвали 25%. Багато? Ну, якщо в відсотках, це багато. Якщо по кількості, ну, розуміємо, мало.
Угу.
Ну, тому приблизно я кажу завжди, знаєте, коли ми називаємо цифри чи називаємо відсотки, ми маємо роз'яснювати, звідки вони походять, яка їхня базова складова. І тоді воно так політично, популістично не стає цікаво.
Пане Іване, ще одна тема з приводу обговорення. Вона постійно інколи мерехтить, особливо в кулуарах Верховної Ради України. Мова йде про призов жінок обов'язковий.
В Україні питання залучення жінок до війська постійно обговорюють у Верховній Раді України. Втім, поки не є пріоритетом для парламентського комітету з питань оборони. Про це в інтерв'ю виданню «Телеграф» розповів народний депутат Юрій Здебський. Він наголосив, що механізм участі жінок у Збройних силах України дійсно вже існує. Водночас питання обов'язкової мобілізації жінок наразі не стоїть на порядку денному. Давайте почуємо.
Ця тема постійно в полі зору депутатів, але у нас зараз процедура мобілізації жінок є. Хто хоче воювати, той піде. Наскільки я розумію атмосферу в комітеті, це питання не гостро стоїть на порядку денному. Нехай жінки займаються тим, чим треба. Жінки замінили б багато чоловіків. Є спеціальності, де жінки могли б замінити хлопців, а чоловіки пішли б воювати. Та поки не гостро ця тема стоїть в комітеті, але постійно в полі зору. Ми відстежуємо ситуації. Коли буде актуально, будемо швидко приймати рішення. Юрій Здебський, народний депутат, «Слуга народу».
Дуже коротко ваше ставлення до обов'язкового залучення української жінки до української армії. Обов'язкового.
Знаєте, в нас добровільна служба залучення жінок на військову службу. Іншого немає і згідно чинного законодавства. Я завжди поважаю чинне законодавство. І це важливо. Це важливо, ми маємо всі говорити. Що в нас всі чоловіки від 25 до 60 закінчили, і що ми маємо цю тему виставляти, причому як конфлікту. Я завжди ставлю питання про те і завжди акцентую, вважаю, що це правильно. Має бути загальна навченість всього українського населення військовій справі, не дивлячись ні на стать, ні на вік. Це не означає, що люди мають бути призвані в армію чи воювати. Це означає, що вони мають знати військову справу, розумітися, що є вибухонебезпечним, як себе поводити зброєю, як в кінці кінців навіть організувати свою евакуацію у випадку чогось, як надати допомогу, як розрізняти техніку своя чи чужа, як парамедичними якимись володіти навиками, розуміти військову форму, звання, знання. Такі вони потрібні всім. Це не означає, що воно може бути на практиці. Я, знаєте, оцом, напевно, скажу, я розумію, що зараз знову, напевно, з'явиться дуже багато критиків, які будуть і десь мою фразу перекручувати. В Ізраїлі є обов'язкова військова служба жінок. Але це не означає, що вони зараз воюють, що в них жінок усіх призвали в обов'язковому порядку. В них призвали чоловіків. І, власне, коли критерії відбору передбачають призиву в нас чоловіків від 25 до 60 років, і у нас є така категорія чоловіків, то питання, я думаю, таке, воно обговорюється, але в плані має роз'яснення, чому її немає, чи чому вона зараз не актуальна. Але навчити військового навику справи – це абсолютно прийнятна має бути річ в країні, яка воює. Ну і окрім цього маємо Що ті жінки, які виявляють добровільно бажання нести військову службу, мають належним чином бути забезпечені в армії і належні умови служби мають бути забезпечені.
Пане Іване, ми далеко не перші, хто вас запитує про жінок і їхню мобілізацію до Сил оборони України. От я просто буквально по ходу нашої з вами розмови, що називається, загуглив за тегом «Тимочко жінки». І ось дивлюся повідомлення у телеграм-каналах, зокрема, від 24 жовтня цього року мобілізація жінок в Україні має військову доцільність. Цитують вас різні телеграм-пабліки. Якщо говорити про ці вихідні, в суботу 1 числа, жінок треба навчати військовій справі, як і чоловіків. Це ваша заява у ефірі одного із українських телеканалів.
Загальна навченість населення, загальна навченість.
Щоби що, пане Іване, можете продовжити думку? Ну, не просто так же ж вчаться чомусь. Я коли йду до автошколи, я розумію, що я буду водити автомобіль.
Що би що?
Так, так.
Загальна навченість має бути в тому, що коли противник розглядає питання агресії проти країни, він вивчає її потенціал готовності до спротиву. І якщо противник розуміє, що в країні все населення навчене і спроможне дати відпір, він не буде нападати. Основна причина, чому 22-го року, 24 лютого напав противник, бо вони були впевнені, що ми не хочемо воювати, не хочемо захищати. Вони вважали, що ми не готові чинити спротив. А якщо аргумент, що українське населення навчене, повірте, не захочуть. Австрія не воює скільки вже десятків чи сотень років, але тим не менше вони готують всіх. Ми це маємо також превентивно робити. Противник, коли оцінює армію, він і оцінює перш за все потенційний ресурс. Це не означає в соте, в тисячне наголошую, що обов'язково все населення має піти воювати.
Угу.
Абсолютно ні. Але противник має розуміти, що потенційний сценарій може бути такий.
Дякуємо.
Дякуємо дуже. Іван Тимочко, військовий експерт, з нами був на зв'язку.